Привіт! Сьогодні у нас челендж буде, ми вам покажемо, який на вигляд макарон.
Так.
Ну і вам скажемо, які смаки. У нас тут є макарони. У нас тут є макарони.
Ого,
Макарони, от, як ви бачите, зелені.
у нього така бліночка. Наша.
Такі воно вигляду. Це, напевно, скільки. Ми вже пробували жовті, але забули зняти відео. Жовті. І ми ще пробували, знаєте, які розові. Вони якісь горіхові і чуть-чуть макові. А от жовті це бананові, дуже вкусні. І такі у нас ще є коричневі.
Да.
От, добре, подивіться.
Поводок, поводок. Ой. Ну, это я буду.
От такі, добре, подивіться.
Поводок.
І зараз ми знімаємо відео.
Да, я.
Ми будемо знімати зараз відео і будемо знати, який смак. Візьмемо по тарілочці.
Так.
Там буде по дві ці макарони. Я зараз візьму тарілочки.
Я. Так.
Настя тут буде вам показувати, які вони на вигляд.
Так, чекайте. Вот. Чекайте, я вирізала. Вот такі. Чекайте, я щось. Такі банани трохи застряли. Банани. Так. І дивись, зелений.
І я вернулася вже з тарілочками. З тарілочками.
Дивіться.
От такі тарілочки. В кожній по одній. І я буду на...
Білий. Ой, <laughs> это булям.
Я зараз поставлю вот одну Насті макарону, одну мені. Тепер маленькі макарони і Насті.
Воно мені горіхові.
І маленька макаруна мені. Зараз вам покажу цей вигляд.
От вони.
Вони нам прийшли
Твою звалила.
з такого інтернет-магазину AliExpress. От вони нам прийшли. От, як ви бачите, всім по дві тарілочки, але посилку ми не могли знімати відео.
Так, ми посилку поставили і тоді
У нас була камера розряджена. От печенюшки.
маленька камера була.
От такі печенюшки.
То ми її розпакували.
Зараз я Насті зав'яжу очі. Вона має вгадати, це зелене чи чорне. Ми ще не знаємо, які там смаки вообще. Ну, ми вам розкажемо, які це смаки, щоб було.
Ага. А я зараз за шарфиком.
От зараз Настя принесе нам якийсь шарфік, щоб зав'язати очі. Ми будемо обоє зразу.
Я такого ж.
Вот тако. Залазь.
Як твій. Як твій рожевий.
Вот так. Зараз я зав'яжу нам з Настю, мені з Насті очі. Чекайте, я встану. Нічого не бачиш, чекай, привіт. Так, нічого не видно. Так, де там твої?
Нічого не видно вообще. Ні, нічого не видно, що це таке.
Отак.
Ой, то волосся.
Чекай. Кому інтересно, ми ссылочку в описанні лишимо. Так, Настя, кусай. Їж, їж, не відкривай. Як і ще це макарони.
Горіхом.
Горіх. Горіх. Значить, у Насті. А ну. Кіт. Так, постав. Угу, да. Горіхом. Але ось я їй дала зелений. На. Давайте, Настя. Відкривай очі. Чекай. Зараз. Я їй зав'яжу очі. Має бути одинакові кінці, щоб було легше. Так. Вот тако.
Ну що я не бачу? Що темно таке, що це таке?
Так, тихо, тихо. Встань.
Ой.
Акуратно. Так, все. Все, Настя нічого не бачить.
Бачу, бачу щось.
Ну, давай.
Ой, ще не розлічила.
Чекай.
Я все бачу, якщо ти так зав'язала.
Отак.
Нічого не бачу.
Все. Встань тут. Вони, кстати, дуже хрупкі, їх поломиш. Це вже капець. Давай. А зараз я вам розкажу, коли вона відгадає, що це було.
Корисно.
Настя не відгадала. Я їй дала. От бачите, тут чуть-чуть зеленого лишилося. Я їй дала більше зеленого і чуть-чуть коричневого. А тепер ще попробуй коричневий. Він, мабуть, вкусний. Коричневий, я вам скажу, шоколад. От ми на Насті попробували, і я вам тепер скажу. Беру зелену, от.
Може, я тебе розрізати?
Така зелена тут начинка.
Твоя черга.
Що тут? Вони дуже, кстати, ламаються дуже.
Дай тобі.
Не надо.
Ну, Таня.
О. Дійсно, ви бачите біле, то насправді є біле. Ну, я ще пробую. О, ось доїдай свої рештки. Дуже вкусно. Дійсно, є смак. Чуть-чуть ківі навіть є.
Ой.
Я вам скажу, чуть-чуть ківі.
Ти свої дозідаю.
Дуже класно. Вкусно. Кстати, кому интересно, можете скачати в Play Market AliExpress.
Ось тільки ложки лишились.
Я вам дам ссылочку в описании. Вот тут під низом. Вот. Тут під низом буде ссылочка. Зайдіть, подивіться і можете собі заказати такі красиві макарони. От зараз я попробую дійсно шоколадне, я не пробувала.
Дивіться, ще тарілка.
Понятно.
Горіхово таке.
Я навіть шоколад вам покажу.
Тут таке, що
Бачите, тут коричневе. То шоколад.
тепер мене будуть показувати.
Дуже вкусні макарони. Тепер ото дуже вкусні оці. Мені понравилось.
Повинна, будь ласка. Ну, добре. Ну, добре, коли не поспіваю. Ой.
Ну так, дуже вкусні макарони. Угу. Все.
Весь прийомчик.
Ще раз попробую для вас. Скажу вам.
Свою койку вже мене задовбав. І котик.
Зелений. О. Якщо раз, якщо попробувати після. Ще раз, якщо попробувати після.
Ще раз попробувати після шоколадного того. От Настя вам показує, як вона улыбається. Ще раз попробувати після. Ну, все. Ще раз попробувати після шоколадного. Дуже вкусно.
На вкусно.
Всім пока. Дивіться, якщо ви хочете це скачати, я вам ссылочку в описанні дам. Пишіть коментарі, хто вже пробував макарони, в кого вони є, якого кольору.
Я все пішла, я пішла.
Ну, і ссылочка вам в описанні буде. От тут вона. І всім пока-пока!